Привіт, друзі! Сьогодні я хочу вас познайомити з найшвидшим SUV у світі. Принаймні так стверджує компанія Mullen, яка створила цей автомобіль. Перед вами Mullen Five RS, і це не черговий китай з імперськими замашками, який переможе весь автомобільний світ і зробить банкрутом німецький автопром. Це повністю американський продукт, і від того він ще цікавіший. Візуальна частина автомобіля досить цікава. Він ні на що особливо не схожий і має свій унікальний стиль, який нагадує більш високо посаджений хетчбек з шестипоршневими гальмами Brembo спереду і чотирипоршневими супортами з карбон-керамічними дисками. Ззаду встановлені диски діаметром в 21 дюйм. За заявами компанії, RS потрібно всього 33 метри, щоб зупинитися зі швидкістю 100 км на годину. Враховуючи його габарити і вагу, це досить хороший результат. Five RS досягає в довжину 4 метри та 90 см, завширшки 2 метри і у висоту 1 метр та 62 см, а колісна база становить 2 метри та 94 см. Дорожній просвіт у новинки становить лише 17 см. Вага автомобіля складає орієнтовані 2300 кг, але це поки що не точна інформація і вага може змінитися у велику сторону. А тепер давайте поговоримо про найцікавіше в цьому автомобілі – про силову установку. Це електрокар, і він оснащується двомоторною силовою установкою потужністю 1400 кінських сил та 1151 ньютон-метрів моменту. Дуже значні показники, ще більше значні динамічні показники оцього кріпіша. Першу сотню, за заявами компанії Five RS, розмінює за 2 секунди, і це робить його найшвидшим серійним SUV у світі. Максимальна швидкість у нього також вражаюча – 322 км на годину, хоча в компанії запевняють, що це не межа і можна їхати ще швидше, адже жодних обмежень немає. Все це можливо в тому числі завдяки двоступінчастій коробці передач та цікавій аеродинаміці. Цей автомобіль має велике антикрило в задній частині, а також спойлер, де заднє вікно стикується з кузовом. Цікавою деталлю дизайну є повітрозабірник спереду, який створює своєрідні грати. Це унікальне та досить цікаве рішення. У Mullen заявляють, що розробили для новинки ультрапродуктивний режим для треку, який налаштовує параметри регулювання дроселя, силової установки, охолодження батареї, амортизаторів та загальних параметрів керованості, забезпечуючи водія найкращими відчуттями, що звучить багатообіцяюче. Живиться новинка від батареї ємністю 100 кВт на годину, яка за заявою Mullen дозволить проїхати кросоверу 483 км на одному заряді, що на 40 км Менше, ніж у звичайної моделі Five. Як я розумію, такий запас ходу можна отримати тільки в режимі, коли вам доступна частина потужності силової установки. Щоб забезпечити вас швидкою зарядкою, автомобіль побудований на 800-вольтовій архітектурі, що дозволяє зарядити батарею до 80% приблизно за 20 хвилин. А що ж у новинки із салоном? Він досить типовий для сучасного електрокара. Тут є два дисплеї, бездротова зарядка та 4 спортивні ковші, обшиті шкірою та вставками з карбону. З цікавого, Five RS оснащений персональним помічником на основі штучного інтелекту Persona, технологією розпізнавання осіб та системою допомоги водія рівня 2+. Mullen планує розпочати виробництво Five RS до кінця 2025 року, а продажі розпочнуться всередині 2026 року. Пізніше будуть випущені і доступніші версії, включаючи базову модифікацію за 55 тисяч доларів, яка спочатку була запланована на кінець минулого року. Офіційна вартість новинки поки невідома, але виданню Car and Drive вдалося поспілкуватись з генеральним директором Mullen Девідом Мітчером під час презентації новинки, і той заявив, що стартова ціна на Five RS становитиме 295 тисяч доларів. Це значно перевищує ціну базової модифікації. Це означає, що Mullen планує продавати свої автомобілі з великою націнкою, щоб досягти бажаного прибутку, адже це все ж таки невелика компанія. Можливо, компанія зосереджується на розкішних та високотехнологічних функціях, щоб виправдати таку високу ціну. Однак такий значний розрив між ціною топової версії і стартовою ціною може викликати невдоволення у потенційних покупців і виникнуть питання до цінової політики компанії. Друзі, а ви б віддали такі гроші за такий продукт? Як завжди, залишайте свої відгуки під цим роликом. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові ролики. А також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!